Чому ми не пам'ятаємо своїх минулих життів? Уявіть собі, якби пам'ятали. Навіть якби ви пам'ятали якесь одне своє життя. Наприклад, про те, що ви були в минулому вбивцею. Як би взагалі ви почувалися? Я переконана, що вас би все життя переслідувало це почуття провини, що ви не могли би спокійно дивитися людям в очі. Коли ми асоціюємо себе з кимось іншим, то ми просто не можемо проживати своє життя. Ми не можемо мислити інакше, ми не можемо поводитися інакше. Ви би думали, як та інша людина. Саме тому те, що ми не пам'ятаємо свої минулі життя, це не покарання від Бога, це дар, тому що ми можемо проживати і творити з нуля, таким, яким ми хочемо бачити це наше життя.